Так, всім привіт, Бурштинський канал. Приїхав я з Віталіком. П'ятий сектор, у нього шостий, практично на виході. Закормив. По п'ять е, таких великих кормушок закинув в кліпсу. Одна буде зліва маленька, вона буде біля берега на коротший поводок. Там сало поставив з опаришем. От уже є покльовка. Каже Віталік, що бички замахують, йорші. А друга я кинув туди далі. Далі з середини, там вже довгий поводок, такий до метра. І там такий дріб, дрібонький гачок, тоненький поводочок, пінка. Закормився. Прикормка хороша получилася. Потім розкажу, з чого. Людей просто все, тьма зайнято. Як на базарі, ні? Привіт. Це тут точка взагалі козирна. Що ти трохи не, що ти нижче собі не став там? О, якраз приямок є. Буду ще трошки пінки підсипати. Прикормку. Трохи вітер, блін, такий неприємний. Температура нормальна, біля нуля, але вітер. Добре, що вітер якраз іде з тої сторони. І от якраз ці камиші мене захищають. А ну, чи в мене є йоршик? У мене нема. Так, тут в мене інлайн скользящий. А там в мене патерностер зліва. Ну, пробуємо піночку.
Так, і тут нічого. Це добрий знак, в принципі. Добре, хоча б йоршик не довбе. Що перша рибка є, за хвіст зловив, та? Та? Ну, маленький, але нічого, добре і то. Добре, що і то клює. Щось бере. Не знаю. Ну так більше не кидайте. Є підлящик перший. Невеличкий. Можна було і без підсака. О, наліво покльовка, але я хочу, блін, каву випити. Ні, ну кайф, блін. Просто кайф. Вже хоча б щось покльовує. Головне, щоб йоршик так, як Віталіка, не замахував. Сьогодні так буде. Темпова ловля. Кожні там три-п'ять хвилин я буду перезакидати. На лівій в мене маленька кормушка стоїть. Ця, що ближче до берега йде. З коротким поводком. А там в мене така більша йде на, на сімдесят грам. Ліву я так дуже прямо близько закинув. Того я взяв таку маленьку, щоб просто під бережок попробувати. Можливо, якийсь карасик візьме на сало. Підлящик. Бореться скотиняка. Три пінки. Це так файно била плотвичка. То така нефігова. Три пінки. Плотвичка — це круто, тому що я хочу робити таранічку.
Таранюсічку. Тільки каву налив, воно як почало тиснути. Краще, вроді. Фідергамчик працює. Та, ще вимости мене. Ого, це глотнув, блін. Глотнув жорстко. Не кабан. Ти маєш екс... Щось є непогане. Підлящик. Може добуде. Так, по прикормочці це є пшоно. Я зварив. Паніровочні сухарі. Е, добавив ще активатор кльову мотиль. Також була меласа і трапер, такий типу ванільний. Ну і основа це була Real Fish, холодна вода. Прикормка магазинна. Така оснастка, кормушка, ну на сімдесят, інакших не маю. Обірвав сімдесятку. Інлайн, фідергамчик, ну десь метр поводок. Гачок чотирнадцятий. Ото париш і дві пінки. О! Що, буде перша нарешті на цю? Щось є. Плотва. Невеличка, але приємна. Перша рибка на цю вудочку. Може зразу і на другу бере. Опа, опа, опа. То я, походу, зараз на один фідер ловити, тому що покльовки раз за разом мені не в прикол. Погрижений, але Добре, і то. Переходжу я походу на один. Пробуємо на один, бо це не діло. Зразу. Ух, це кайф. Тут плотва, бо щось невеличке. На падінні. Плотвичка гарна. Є покльовка і на одну, і на другу. Ах, сход. Під берегом. Блін, такі удари, я не думав не знати, що. Тут плотвичка невеличка. Цю другу клює. Ну тут кльов хороший. Можливо, ще й мій. Та ти що? Вирішив я другу закинути. І зразу гарна плотвичка. О, Віт. Тоже Віталік тягає. Блін, і на другу клює зразу. Дивіться, що робиться. Тут я, напевно, вже провтикав. Ні, сидить. Плотвичка невеличка. На падінні. Плотва бамбурить.
Підлящик. Стандартизований. Плотвичка невеличка. Десята година. Вітерець не вщухає, але покльовує. Народу просто море. Ніде стати неможливо. Нам повезло, що ми от сюди рис... рискнули, так не то, що рискнули, а чисто на інтуїції попробували під'їхати, бо там все було зайнято. Думаю, а ну поїдемо сюди в кінець, може. Сюди. Думаю, що всі, що тут зайнято і сюди навіть не їдуть. І поїхали тут вільно якраз. Що, щось файне? Ну, нарешті. Нарешті. Все. <laughs> Сход. Але гарний був підлящ. Блін. Є плотвичка. Ну така яка швейка. На живця. Щось трошки кльов відновлятись почав. Бо було затища. Платвон.
Є. Підлящик. Пробуємо так взяти. Непоганий. За нижню губу. Дві пінки опариш. Я не тянув, тут щось підлящ сидів. Блін, то ж і такий непоганий. Кльовки не було. Просто перезакидав. Знову. Плотва така чи що? Не, підлящик. Ну, такий непоганий. Кук. І два опариша. Щось під берегом так бореться, що капець. Би не знати що. То такий підсик малий. Поміняв поводок, поставив трошки довший. Три піночки. Добре, і це. Щось є. Підлящик. Я хочу карася. Тільки закинув. Є контакт. І дощик почався. Ох, тяне. Але опирається бодра риба. Невелика, але так пре як трактор.
Три пінки. Блін, дощ без перестанку паде. Такий дрібний, противний з вітром. Вже трохи й соплі пішли. У мене чую, що свята тяне. Що що? Я не чую тебе. Таке, але покльовка є. Ловлю на один фідер. Один там запутався, цей що зліва трошки. Ловлю на один. Воно краще. Не відволікає. Коротше, павербенку взяв якийсь рагульний. Погано заряджає. Телефон розрядився. Екшн камера також. Не знаю, як я буду знімати. Може, в кінці зніму, як буду витягувати садок. Так, зараз вже обід. Біля першої години. Покльовочка є. О, щось трохи покльовує. Мабуть, вже довго не буде. Вже починаю трохи змерзати. Підлящ, блін, зійшов. Ай, такий непоганий. Навіть не знаю, чого більше. Чи то чи підляща, чи плотви. Десь, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Але плотва не крупна. Єсть. Щось таке не, ніби невеличке. Риба дуже бодра. Підлящ малий. Так, доходить друга година. Збираємося ми. Зараз витягнемо рибку, будемо фінальне зважування робити. Так, мені ще треба перші пакети підготувати. Так, вирубилася у мене екшен, ціла батарейка. Коротше, такий цілий пакет. Плотва і підлящ. Напевно, підляща трошки більше. Зараз візьму вагу, зважимо.
Тріпається. сім п'ятсот, коротше, сім шістсот, сім п'ятсот. Це чуть більше, але в основному дрібні. Ну нормально, більше нам і не треба. Воно, в принципі, кльов нормальний був і зараз. Але так, зараз йдемо до вітера, подивимося, що він там. І зважимо. А ну, ох там. Дрібузький теж набамбурив. А у тебе дробу багато того.
Та перш. А ну давай то відро сюди.
Живця. Живця, та. Такий живець, чи то вже нормально? Такий один підлящик більший в тебе є. Але все в основному. А ну давай заважимо кульочок. шість шістсот. І живців ще наловив. Ну, щуку. О, і ще один батон фінь на фініші.
Ти що, ти поняв? Яка б батонка?
Ну, ну. Файно.
Ну, та, сиділа, навіть не рипалася.
Все, зафіналив. Давай. Збираємося. Кльов ще був, можна було сидіти, але вже трохи холодно. Ми мерзлися і так достатньо. Ми вже це все збираємо до кубки. Віталік ніяк не може витягнути свою останню. Але все-таки я виграв. Не набагато більше, але трошки більше зловив. Так що, головне, що ми кайфанули. Можна сказати, півдня половили, це немало і небагато. Ну і все. Всім дякую за перегляд. Слава Україні. Всім пока.